Так. Заїхав от такий. Думаю, по назві все ясно. Полтиш на сто тридцять дев'ятому моторі, пробіг десять тисяч. Моторчик я вже зняв, відповідно. Зараз покажу, що робить. Ну і власне сам двіжок. Масло. Не знаю, чи буде видно на сонці, гарно видно стружечку. Яка там гарна стружка. Як вона блистить. Просто торба. Раз. Далі показую колінвальчик, що робиться. Каже вуйко, щось він трохи погано все заводить і димить. Так. Щоб було наглядніше видно. п'ять міліметрів. Хід, цепурка під заміну. Поршнева під заміну. В такому стані у нас коромисло. В такому стані у нас розпредвал. Теж під заміну йде, ну фокусуй. Просто згрижений хлам. Клапан впускний. В такому стані у нас виглядає буква Т. Ну і клапан випускний. Сталактити кілограмові. Поршнева вся подерта. Відповідно. Колінвал під заміну, сальнички будуть під заміну. А все трапилось через що? От через цю штучку, яка називається повітряний фільтр, який колись був паперовий.